Я буду дідом, синку. Під час війни цієї кривавої зими. Ти, може, не зрозумієш, чому на моєму лобі не тільки сивина, а й печать гірких років. Я буду дідом, синку, бо світло у твоїх очах може стати моїм останнім віддзеркаленням. Та, на жаль, це не буде світло спокою. Ти ще не розумієш, скільки болю у нас, у старих, які пережили пекло й смерть, що блищала, як залізо. І слухали, як вона танцювала серед нас. Це була війна, наша війна, яка зламала наші душі. Я буду дідом, синку. Але ти ніколи не побачиш мене безсилим. Моя душа вціліла завдяки твоїй матері. Я намагався бути твердим, коли ти дивився на мене. І боявся. Ми всі тоді боялися. Але жити треба, синку. Ми крокували в цю темряву. Тримали один одного за руки. Бо без цього ми не могли встояти. Я пам'ятаю той день, коли сніг падав. Немов крихти нашої надії. Ти був малим, але вже знав, що не можна плакати. А я, синку, намагався зберегти цей світ для тебе. Але це було так важко. Всі мої друзі, всі ті, кого я любив, залишилися десь на фронті, у мертві сніги. І я кажу тобі, я буду дідом, синку. Але вже не буде того простого часу. Коли ми, безтурботні, сміялися разом на річці. Коли звуки веселих пісень злітали з наших уст. І ти бігав по полю, покриваючи ноги теплим снігом. Тепер це поле стало болотом. Болотом, що поглинуло нас. І багато з нас так і залишились в ньому. Я буду дідом, синку, але не таким, як ти собі уявляєш. Ти знову будеш питати мене про війну. І я не буду тобі говорити все. Тому що я не зможу передати того болю, що тримається в моїй душі. Того болю, який ти не відчуєш, поки не зустрінеш його. Я буду дідом, синку, але я буду сумним дідом. Тому що у серці моєму лежить вагу цієї війни. Моя пам'ять вибивається з колії. Коли я думаю про те, що сталося. Про те, як ми не змогли зупинити цей кошмар. Як змогли втратити найдорожче. Я буду дідом, синку. Але я хочу, щоб ти жив без війни. Щоб твій світ був яскравим, як весняний сад. Щоб ти не чув вибухів, не бачив димних хмар. Щоб твої друзі не ставали солдатами. Щоб тебе не переслідувала тінь цієї кривавої зими. Але якщо війна прийде знову, я буду поруч, синку, і, може, ми знову будемо стояти. З піснею в серці, хоча біль буде рвати нас на шматки. Я буду дідом, але моє серце все одно залишиться молодим.
Тому що ти моя надія. Я буду дідом, синку, і не хочу більше нікому віддавати життя. За ідеї, що руйнують родини, за мрії, що ламають долі. Я буду дідом, але я все одно триматиму тебе за руку. І до останнього захищатиму твій світ від темряви. Не хочеться, щоб ти коли-небудь відчув цей біль, синку. Не хочеться, щоб ти став таким, як я. З закривавленими руками і тягарем на серці. Я буду дідом, синку, і моя надія, що твій світ буде кращим. Що ти будеш жити в мирі. Що тебе не торкнеться ця кривава зима. Що тобі не доведеться воювати за кожен шматок землі. Що ти зможеш обрати життя. І це буде найкращий подарунок, який я можу дати. Я буду дідом, синку. І я сподіваюся, що ця зима, ця війна і все те, що ми пережили, залишиться лише в пам'яті старих, як сон. Щоб ти не знав цього болю, цієї боротьби. Щоб ти, синку, зрозумів. Ми все це робимо для тебе, для твоєї свободи. І я буду дідом, синку. І ти зростеш сильним, щасливим, без страху в очах. Бо твоє майбутнє не повинно бути сповнене сліз. І якщо я буду дідом, я буду гордий за тебе. Ти побудуєш цей світ, і він буде світлом, а не пожежею. І якщо я буду дідом, синку, це буде найкраще життя, яке я можу собі уявити.